У цьому відео будемо говорити про події у прикордонному селі Грабовське на Сумщині. Звідти росіяни вивезли близько півсотні цивільних мешканців на територію Росії. Є інформація і про полонених українських військових. Суспільне поспілкувалося з мешканкою села, у якої зникли родичі. Також аналітики Deep State поширили скріни з відео, де кілька нібито військових, скажу саме з таким формулюванням, бо не всі у формі, просто нехтували безпекою і були під спостереженням російських дронів. Про відео ми теж поговоримо і про внутрішню перевірку у війську, про яку заявили після нього. Тож, що відомо про Грабовське далі. Давайте спочатку взагалі розберемося, що сталося. Село Грабовське розташоване за 200 метрів від кордону із Росією. На територію села зайшли російські військові та забрали на свою територію близько 50 місцевих жителів, які там залишалися. Затримали людей росіяни ще нібито 18 грудня, утримували їх без зв'язку та належних умов, а за кілька днів, 20 грудня, примусово вивезли на територію РФ. Про це повідомив уповноважений з прав людини Лубінець і пояснив, міжнародне гуманітарне право дає чітке визначення таким діям російських військових. Це незаконне позбавлення волі та примусова депортація цивільного населення. Відповідно, це є воєнним злочином. Інформація про те, кого саме росіяни взяли в полон, різниця. Наприклад, староста села Грабовське у коментарі Суспільному повідомила, що дітей серед мешканців Грабовського не було. Мовляв, більшість жителів села евакуювали ще раніше. Утім, як і у багатьох подібних населених пунктах, є люди, які відмовляються виїжджати. Їх, власне, і забрали росіяни. В угрупуванні об'єднаних сил заявили, що переважно це були чоловіки. Згодом Зеленський повідомив, що серед вивезених все ж таки є діти. Ну а також сказав, що росіяни взяли в полон українських військових. За попередніми даними, це 13 бійців ЗСУ, а серед цивільних – 17 чоловіків призовного віку, решта – це жінки та діти.
Ці 52 людини, вони там живуть, жили, не переїжджали і мають, відповідно, якісь, так я розумію, якийсь діалог або якісь відносини з тими, хто на території Російської Федерації. І, ну, люди живуть так довгі роки. Так, я думаю, що вони просто не очікували, я думаю, що там вони просто не очікували, що русські військові просто зайдуть і заберуть їх в полон.
Утім, нині говорити про точну кількість людей, яких могли вивезти з Грабовського, важко. Про це каже представниця уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Сумській області. Адже в населеному пункті досі тривають бойові дії. Моїм колегам із Сум вдалося поспілкуватися із Катериною Клочковою. Жінка раніше працювала вчителькою у селі Грабовське, утім школу закрили ще рік тому, Катерина з родиною виїхала. Так от, у Грабовському залишилися батьки та рідні чоловіка, говорить жінка.
Виходити на зв'язок вони перестали ще 18 грудня. Катерина каже, що батьків, а також дідуся з бабусею уже відшукали. Вони дійсно перебувають нині на російській території, але на той момент не було відомо, що із дядьком та його дружиною. Вони не єдині, про кого не було жодних відомостей. Катерина розповіла, що російські військові забирали у людей телефони, але потім дозволили подзвонити рідним, але батьки чоловіка Катерини подзвонити так і не змогли. Жінка також розповіла, що подружжя залишалося у селі, бо, мовляв, там не було сильних обстрілів. І навіть поверталися ті, хто раніше звідти евакуювався. Катерина каже, що в селі не було так званих ждунів. Ті, хто підтримував Росію ще на початку повномасштабної війни, нібито переїхали до Росії. Але тут ще додам, що після випадку із захопленням цивільних на прикордоні у громаді, до якої належить Грабовське, зріс запит на евакуацію. Хоча буквально за день до того люди відмовлялися виїжджати. Про це розповіли Суспільному у Червоному Хресті. Ну а тепер поговоримо, хто і як здійснив цей прорив на Сумщині. У село Грабовське зайшли підрозділи російської 36-ї бригади. Вони намагалися проникнути вглиб України до 1 кілометра. Про це розповіли Суспільному в угрупуванні Об'єднаних сил. Нині ЗСУ намагаються вибити противника на російську територію. Ну а бої в Грабовському тривають, і росіяни намагаються закріпитися у південній частині села. Цікаво і те, що у сусідньому селі Рясному росіян не було. Про це також повідомили в угрупуванні Об'єднаних сил.
Не схоже на те, що вони там намагаються намалювати якусь велику операцію. Це виглядає як якась, не знаю, більш локального штибу провокація на напрямку, який раніше не був, скажімо так, ключовим. Причому виглядає на те, що викрадення людей було значною частиною цієї провокації, що мова не йде про якісь стратегічні цілі, а саме про цілеспрямоване викрадення людей для якоїсь, я не знаю, можливо, політичної чи інформаційної атаки.
Тепер про те, як російські військові змогли зайти у село та забрати 50 людей. Діпстейт опублікував скріншоти з відео з російських дронів, які знято у Грабовському. Саме відео шириться у мережі. Тож, за інформацією Діпстейт, кілька військових, які тримали позиції поблизу села, неналежно виконували свої завдання. Бійці нібито передавали табельну зброю місцевим жителям, нехтували безпекою під час роботи ворожих дронів і відкрито перебували під їхнім спостереженням. Це нібито підтверджується і кадрами із російських безпілотників.
Попередньо було з'ясовано, що військові, які перебувають там, вони накривали поляни з цивільними, розпивали алкогольні напої, бачили, що за ними ведуть спостереження, але не враховували це і, відповідно, вели себе там безпечно.
Відповідно, росіяни бачили ситуацію і нібито безперешкодно зайшли у Грабовське та захопили цивільних. Нині село на карті Deep State позначено як сіра зона. Тут зазначу, що на відео з російських безпілотників у різних локаціях переважно один і той самий чоловік зі зброєю. Він не вдягнений у військову форму. Отже, у Deep State наголосили, що необхідний аудит прикордонних ділянок і перевірка того, як же ЗСУ утримують там свої позиції. В угрупуванні об'єднаних сил на заяви Deep State про неналежне утримання кордону відповіли, що нині проводять перевірки і не коментують подібні заяви, поки не завершиться внутрішнє розслідування. Також в угрупуванні об'єднаних сил пояснили, що протяжність кордону з Росією дуже велика, тому фізично просто неможливо облаштувати надійні укріплення в кожному прикордонному населеному пункті. Ну і до того ж, концентрація сил була б небезпечною через ризик масованих ударів авіабомбами. У випадку із Грабовським ситуацію ускладнила і присутність цивільних, доступ до них російські військові нібито отримали відразу і використовували як прикриття, кажуть в угрупуванні об'єднаних сил. Ну а тепер перейдемо до реакції на те, що російська армія взяла в заручники цивільних. Міністр закордонних справ України Сибіга закликав Росію повернути 50 цивільних мешканців, а також тисячі інших цивільних, яких Росія примусово вивезла на свою територію. Зокрема, йдеться про українських дітей. Він також звернувся до інших держав і міжнародних організацій із проханням сприяти поверненню українців. Ну і, до речі, за словами Сибіги, серед викрадених людей більшість – це літні жінки. Він порівняв ці дії із практиками терористичних угрупувань на кшталт Ісламської держави та Хамасу і закликав міжнародну спільноту підтримати вимогу Києва щодо негайного повернення українських цивільних. Омбудсман Лубінець вимагає від уповноваженої з прав людини у Російській Федерації інформації про те, де нині перебувають мешканці села Грабовське, яких незаконно вивезли. Ну а також сповістити про умови їхнього утримання та першочергової потреби. Ну і, звісно, повернути людей додому. Через викрадення та депортацію цивільних із села Грабовське відкрито кримінальне провадження. Ну і розслідування нині ведуть слідчі СБУ. Ми ж продовжимо стежити за тим, як російська сторона реагуватиме на вимоги Лубінця та Сибіги повернути депортованих цивільних. Підпишіться на наш канал, щоб не пропускати важливих новин.